Інша мама на твоєму б місці кращу квартиру дітям віддала, картає мене донька. Не розумію, чим ти незадоволена. Ми з батьком забезпечили тебе житлом. А зараз у тебе є чоловік, от і дбайте, старайтеся, і у вас буде все добре, кажу. Дочка мене не зрозуміла, образилась і сподівається, що я ще зміню свою думку. Справа в тому, що ми з чоловіком нещодавно купили квартиру в новобудові, саме в тому районі, про який я так багато років мріяла. Ми довго складали гроші на цю квартиру, і я переконана, що ми заслуговуємо, щоб там жити, адже нам з чоловіком всього по 50 років. Ця квартира не дає моїй доньці спокою. Вона щиро переконана, що ми, як люблячі батьки, маємо віддати цю новобудову їй. Адже дочка нещодавно вийшла заміж, і квартира могла б бути чудовим весільним подарунком від батьків. Мовляв, все найкраще дітям. Та ми з чоловіком так не вважаємо. Ми ще теж хочемо трохи пожити в добрі. Повторюсь, я про цей район неподалік від парку все життя мріяла. Одружилися ми з чоловіком ще студентами, дочку я народила якраз в кінці випускного курсу. Спочатку ми жили на орендованих квартирах, бо і мої батьки, і батьки мого чоловіка жили далеко і нічим не могли нам допомогти. Потім чоловік став їздити на заробітки, і через кілька років нам вдалося купити двокімнатну квартиру, але не в новому будинку і в районі далекому від центру. Та ми і тому були раді, бо завжди мріяли мати хоч якесь власне гніздечко. Так ми і жили. Тим часом донечка підростала. Юля закінчила університет, отримала професію економіста, але не може знайти гарну роботу по спеціальності, на якій б добре платили, а за копійки дочка працювати не хоче. Копійками вона вважає зарплату меншу за 20 тисяч гривень. Одним словом, роботи донька так і не знайшла, сидить вдома, зате знайшла чоловіка. Зять від неї на кілька років старший, працює, непогано заробляє, але власного житла ще немає. Тому ми молодят відразу після весілля впустили в свою попередню квартиру, зробили в ній навіть косметичний ремонт, а самі доробляємо своє нове житло і плануємо туди переїжджати найближчим часом. Справи з ремонтом в новій квартирі трохи затягнулися, бо ми, щоб зекономити, робимо все самі. Вклали всі сили і душу в ту квартиру, адже ми її зробили для себе. Дочка щодня питає мене, чи я не передумала, каже, що з неї всі навколо сміються, адже всім її подругам батьки віддали чи придбали кращий варіант житла, ніж для себе. А ми, виходить, зробили навпаки, собі взяли краще, а дочці віддали гірше. Як на мене, вона нам дякувати має за те, бо їй не доводиться, як нам колись скидатись по чужих квартирах. Ми їй на старті дали двокімнатну квартиру з ремонтом, а у неї є ще претензії. Свати нам періодично теж надзвонюють, і не прямо, але натякають, що нову квартиру молодятам годилося б віддати. Не знаю, яке вони право мають взагалі щось говорити, якщо самі своєму сину нічого не дали. Дочка і бабусь з обох сторін налаштувала проти мене, вони теж бурчать, що я неправильно роблю. А тут ще й батько підлив масла у вогонь, віддав нам з чоловіком свою машину. Мої батьки давно розлучені, тато багато років живе з іншою жінкою, і зараз він вирішив мені, як своїй єдиній дочці, машину віддати. Авто старе, але чоловік мій і тому радіє, адже у нас не було ніякого, бо ж ми все життя на квартиру гроші збирали.
Вам і квартира, і машина, мамо, ви з татом що, зовсім мене не любите, картає мене дочка. От навіщо все це? Ми з чоловіком і так так довго йшли до цього. Нам лише по 50 років, життя тільки починається. Я думала, в новій квартирі, при машині, у нас почнеться хоч трохи краще життя. Невже ми на це не заслужили? А що б ви порадили? Нам варто віддати все найкраще доньці, чи ми її достатньо забезпечили і більше нічого їй не винні?